Рани, травми і переломи. Зіткнулися два мотоциклісти. Переправлення ухилянтів за кордон. Резонансна справа волинського копа. Дерибан землі на 1000 гектарів. Схеми під час війни. Безпечність, ціни, смак. Баштанні на ринках Луцька.
Любомльську громаду огорнула трагічна звістка. У засвіти відійшов житель села Куснища Степан Павлович. 45-річний чоловік боровся за нашу батьківщину, але у своєму останньому бою отримав сильні поранення в районі Новопавлівки Запорізької області. Згодом його відправили на госпіталізацію в лікарню, але через отримані травми вчора, 12 серпня, обірвалося життя захисника. Про дату чи місце поховання повідомимо згодом.
Унаслідок удару FPV-дрону на війні із російським агресором загинув старший стрілець-оператор гірсько-штурмового батальйону військової частини А-1556, старший солдат Віталій Півень. Життя захисника обірвалося 9 серпня цього року під час виконання бойового завдання у районі села Степове Запорізької області. Прощатися із героєм будуть завтра, 14 серпня, на алеї героїв міського кладовища Ковеля.
На Ковельщині через необережність палала суха трава. Загоряння помітили очевидці та оперативно викликали вогнеборців. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
12 серпня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу відкритої території за межами села Сушибаби Ковельського району Турійської громади. На місце пожежі прибули рятувальники із селища Турійськ, а також місцева пожежна охорона села Озеряни. Рятувальники ліквідували пожежу о 22:49, потерпілих немає. Ймовірною причиною пожежі стала необережність невстановлених осіб.
У селі Сільця трапилася смертельна аварія. У мережі очевидці ділилися відео, де видно комбайн з причепом у кюветі, а поряд накрите тіло людини. На місці працювали медики та правоохоронці. За фактом автопригоди поліція відкрила кримінал.
65-річний водій комбайна допустив наїзд на 59-річну велосипедистку, що рухалась по проїзній частині. Внаслідок отриманих травм вона померла на місці події під час надання їй медичної допомоги, тому слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї летальної автопригоди.
Вчора, 12 серпня, не розминулися два мотоцикли. Аварія сталася між селами Кадище та Грем'яче на Ківерцівщині. Відомо, що водій «Ліфан» зіткнувся із водієм «Вайпер». Чоловіки отримали значні травми. Їх відправили до лікарні. Деталі ДТП з'ясовують правоохоронці.
У поліції вкотре наголошують: будьте обережні за кермом. З початку 2025 року за участі мотоциклів зареєстровано вже понад 135 дорожньо-транспортних пригод, в яких травмовано вже понад 120 людей.
Наловив риби на півмільйона. 46-річний житель села Межисить, що на Ковельщині, постане перед судом за незаконну риболовлю. З добротним уловом чоловіка впіймали прямо на місці.
За даними слідства, чоловік у червні цього року за допомогою забороненого знаряддя лову риболовецьких сіток в період нересту незаконно ловив рибу на озері Велике Оріхове, розташованому на території гідрологічного заказника. Із незаконним уловом, який експерти згодом оцінили у понад півмільйона гривень, його і затримали працівники поліції. Зауважу, що за вчинення такого злочину Кримінальним кодексом України передбачене покарання аж до 3 років обмеження волі.
14 тисяч доларів та домовленість про сприяння виїзду до Молдови. У Луцьку продовжують судити патрульного за нібито незаконне переправлення чоловіків за кордон і зловживання службовим становищем. Нагадаємо, правоохоронця гучно затримували 19 січня цього року на вулиці Чорновола.
Ні, як ні? Це нічого не міняє. Слідчий має двері настіж, дверцята автомобіля передні під час затримання залишались ваші повністю відкритими.
За матеріалами справи обвинувачений обіцяв знайомому за певну плату повпливати на посадових осіб, аби ті в свою чергу прийняли рішення про надання особі інвалідності.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Наразі у суді продовжують вивчати відеоматеріали. На попередніх засіданнях переглядали момент нібито отримання коштів від потенційного клієнта. На відео чути, як чоловіки спочатку спілкуються про тих, хто уже виїхав та залишився за кордоном.
Лучше тут кордон їхати.
Хуя нахуй. Скільки ж повиїжджали, сидять там, і роботу мають, і гроші, все, блядь, вже назад повертаються.
Далі ж невідомий дістає кошти та намагається віддати їх правоохоронцю, на що останній просить забрати гроші.
Да.
Вдалося побачити й сам момент затримання. Обвинувачений не пручається та спокійно дає одягнути на нього кайданки. Та от є один момент, який викликав у суду запитання.
Як
А чого його б'ють?
Все?
А чого б'ють людину?
Так що я в прошлый раз спрашивал. Теж задавав питання, б'ють, нема никакой реакції ваших правоохоронних органів. Стоять там одни поліціянти, вторые відділ внутрішньої безпеки. І
Ще більше питань виникло у захисника до самої зйомки затримання. Як зазначає сторона захисту, на відео видно лише ліву сторону автівки. А от праві відчинені дверцята, в яких за декілька хвилин уже знайдуть кошти, у кадрі не фігурують.
як воно була дверца, як лежали там пляшки, естественно, при тому, як був захват цей. І потім, ваша честь, яким чином всю дорогу, я наперед трошки, всю дорогу дверцята були, пасажирські задні дверцята автомобіля, були постійно відчинені, ваша честь. І зауваження це робив адвокат, який був за призначенням. І, на жаль, прокурор, розкриває нам матеріали, просто промолчав. Я не хотів цеплятися, тому що по-любому розкрито. Про те, що зауваження, що весь цей час дверцята були відчинені. Ще одно, ваша честь, камери весь цей час дивились тільки пів машини. Права частина.
То хочеш сказати, що хтось підсунув щось?
Ваша честь, я впевнений, що не підсунув.
Ну, так, ваша версія. Через задні двері?
Ваша честь, ні, ми ж не... Ваша честь, ні. Ніхто не каже, що підсунув. Але є сумніви в тому, що він сказав, що я забрав кошти, слідчий потім пропав, показують тільки пів машини чомусь, невідомо чому, і потім гроші з'являються в автомобілі.
Схоже, поява в автомобілі коштів стала несподіванкою і для самого обвинуваченого. Бо ж на запитання слідчої, чи є в автомобілі гроші, чоловік спокійно відповідає «ні».
Ви сьогодні користувалися цим транспортним засобом? Чи передавав вам сьогодні хтось грошові кошти? Не передавав. Тому зараз пропоную провести огляд вказаного транспортного засобу і, зокрема, добровільно пропоную вам видати грошові кошти. Є грошові кошти, кажете, так? Погоджуєтеся, щоб ми їх вилучили? Зараз добровільно погоджуєтеся, щоб ми вилучили ці кошти? Ну, я вам зазначила, чи є гроші? Ви кажете, в бардачку є. Я не знаю, які там гроші є.
Окрім копійок немає. Добре, тоді
Давайте, можливо, зразу оглянемо ці двері, бо там ще щось лежить, потім будемо доскладати протоколи.
Так, ви вже так, я запакувала, зараз підписую, відповідно далі фіксуємо.
Так. Камеру сюди. Бачимо білий конверт, перемотаний гумкою для грошей. Так, всередині них ми бачимо купюри, схожі на книгу.
Зазначаю,
Світлокопії, чи як це правильно озвучити.
виготовлені шляхом поліграфічного друку імітовані грошові кошти.
Запитань багато, а от відповіді ще, схоже, попереду. Наступного разу планують допитувати свідків. Один з них – сам потенційний клієнт. Можливо, саме зі свідчень чоловіка вдасться дізнатися нові подробиці резонансної справи волинського копа. До слова, обвинувачений раніше свою провину визнав частково, зазначивши, що визнає лише те, що справді вчиняв, а не те, що інкримінують.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Пане судді, я готовий нести покарання за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як там в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вами інкриміновані кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Наразі у засіданні оголошено перерву. Про те, як розвиватиметься справа далі, ми вже згодом вам розповімо. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Колишнього начальника Сарненського відділення поліції звинувачували у кришуванні видобутку бурштину. Мовляв, використовуючи своє службове становище, намагався перешкоджати підлеглим у викритті чорних копачів рідкісного каміння. Подія трапилась на Рівненщині у 2016-му. Правоохоронці виявили факт видобутку бурштину сирцю за допомогою трьох мотопомп кустарного виробництва в урочищі Йолки поблизу села Федорівка Сарненського району.
На місце події була направлена слідчо-оперативна група, яка повинна була займатися так званим документуванням, а саме провести огляд на місці, вилучити можливі знаряддя незаконного видобування бурштину, скласти відповідні процесуальні документи, тобто протокол огляду. Це не було здійснено, на думку сторони обвинувачення, саме з причин Про те, що обвинувачений Харитонов втрутився в діяльність працівників, підлеглих своїх працівників Сарненського відділу поліції, щоб вони не складали відповідні протоколи, не займалися документуванням злочину, не вилучали речові докази на місці події.
На ділянці лісу із поваленими деревами, де працювали ділки, було приблизно 100 свіжо розритих шляхом гідророзмиву ґрунту отворів діаметром біля 2 метрів та глибиною приблизно 1,5 метри. Однак провести слідчі дії і вилучити знаряддя поліцейські не змогли, нібито через колишнього керівника.
Ним неодноразово здійснювались телефонні дзвінки працівникам поліції, які виявили факт незаконного видобування бурштину, які в подальшому були визнані потерпілими і в вказаному кримінальному провадженні мають статус потерпілих, і він ще й в подальшому прибув на місце події.
За матеріалами слідства копи підкорились усним вказівкам і покинули місце видобутку бурштину. Що цікаво, Сарненський районний суд виправдав чоловіка, посилаючись, що докази обвинувачення непереконливі.
На той час перебував на листку непрацездатності і за результатами атестаційної комісії його не пропонували залишити на посаді керівника Сарненського відділу поліції. Тим не менше, він, на думку сторони обвинувачення і прокурора, і органу досудового розслідування на той час втрутився в діяльність підлеглих працівників поліції з метою домогтися від них прийняття незаконних рішень і здійснення незаконних дій.
Працівники поліції, які визнані потерпілими, вони знали, що він перебуває на лікарняному в цей момент?
На рахунок того, що він перебуває на листку непрацездатності, вони не були достовірно обізнані, але вони на той час були обізнані дійсно, що він не пройшов атестаційну комісію. Ось його не рекомендували, щоб він продовжував обіймати посаду начальника Сарненського відділу поліції.
Наразі кримінальне провадження в апеляції є, місце обвинуваченого пустує.
22 березня поточного року перебуває в Донецькій області для виконання розпоряджень, спрямованих для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією. У зв'язку з тим, що він прийнятий на службу до управління поліції особливого призначення, штурмовий полк «Сафарі», Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють».
Вважаючи на факт перебування чоловіка на захисті країни, суд вирішив провадження зупинити принаймні до завершення служби обвинуваченого. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Вона знаходиться на окупованій території, її викликали до суду, але вона не з'явилась. Жительку Донецької області звинувачують у колабораційній діяльності. Правоохоронці кажуть, що жінка навіть отримала від них повідомлення у соціальній мережі, мовляв, прочитала, але реакції жодної.
На встановлений її номер телефону, котрим вона користується в мережі Telegram, було надіслано копію повістки про виклик в сьогоднішнє судове засідання, відповідні скріншоти.
Публікація повісток на сайті Офісу Генерального прокурора, а також у урядовому кур'єрі.
Що ж могла накоїти громадянка України після приходу російських окупантів? Кажуть, охоче почала на них працювати.
Анциферова Олена Володимирівна під час тимчасової окупації Донецької області в 2022 році обійняла посаду заступника директора Волноваського районного центру зайнятості. Відтак були зібрані докази її винуватості у вчиненні колабораційної діяльності. Було повідомлено останній встановленому кримінально-процесуальним законодавством порядку про підозру у вчиненні злочину.
Чи вдалося з'ясувати, чи добровільно вона обійняла таку посаду?
Звісно, отримані в ході досудового розслідування докази свідчать про те, що остання добровільно з власної волі обійняла вказану посаду.
Адвокат жінки, котрого їй призначила держава, каже, зв'язку з нею немає, тож поспілкуватись бодай онлайн не вдалося.
Звичайно, що ні. Я не маю такої можливості. Ні технічної, ні іншої.
Правоохоронці, адвокат і суддя хочуть дотриматись всіх прав обвинуваченої, себто право на захист, право на доступ до правосуддя, тож відкладають підготовче засідання і будуть повторно повідомляти жінку. Сподіваються, що 17 вересня вона дасть про себе знати, а згодом пояснить, чому і за яких обставин почала шукати окупантам працівників. Вина чи ні, ще не вирішили. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ми завітали на один із ринків Луцька, аби обрати стиглий соковитий кавун. Бачимо баштанні з Одеси, ще й написано «бомбезні». Ну і як тут встояти?
Кавунчик вчора приїхав, тільки згрузили з фури, солоденький, шкірка тонка, ну дуже смачний. Люди беруть, вертаються, ну, смачний, сочний, не перестиглий. Взагалі, дуже гарний. 35 гривень. Але кажуть, що вже слідуюча фура, ну, слідуючий завоз має бути трошки дешевше, то я думаю, що вже трошки має ціна впасти.
Стартував сезон кавунів ще навесні, тоді везли баштанні з-за кордону.
Перший кавунчик ми стартували з Греції. Того року ми з Греції стартували, цього року. Потім був у нас азербайджанський кавунчик, теж непоганий. А потім вже перейшли на наш український. Був миколаївський кавунчик, а тепер вже перейшли на Одесу. Вже будемо до кінця на Одесі. Наш більше такий смак натуральніший. Ніби закордонний теж тоненька шкірка, солодкий, але там ну, такий от він все рівно наш добріший, такий м'який, солодкий, такий от. А цей більше такий закордонний твердіший, хрусткий. А наш такий кавунчик-кавунчик.
Половинка одеського кавунчика обійшлась нам у 135 гривень. Ми купили кавун і йдемо в лабораторію перевіряти його на нітрати. Щодо безпеки, чи не перевищено вміст нітратів, перевіряють у лабораторії ринку одразу, коли баштанні привозять.
Міліграм нам треба кавуна. Наш розчин галун 50. Додаємо сік. Робимо двохразове вимірювання і потім вираховуємо концентрацію нітратів середню. Це прилад нітратомір для вимірювання концентрації нітратів у рослинній продукції. Так, ставимо на вимірювання і зараз за хвилину нам покаже, скільки концентрація нітратів в кавуні. Результат у нас показав 4,65. Ми дивимося згідно таблиці, і у нас показує 31 нітрат, 31 мг на кілограм. Це допустима норма, норма 60.
Такі регулярні перевірки на всіх ринках Волині. Щодо кавунів, як і минулого року, перевищень концентрації нітратів поки не виявили.
Порушень на даний час по кавунах не було, перевищення нітратів так само не було. Навесні були кавуни привозні за кордону, це була Греція, Болгарія. Так само кавуни були дуже хороші і солодкі. Вони відповідно йдуть з відповідними документами, все було добре. Наразі наші вже кавуни почалися. Так само на початку були трошки такі, як сказати, Одеса трошки ще не достигла. Ну, зараз на даний час це дуже вже хороший кавун. Привозять з Одеси, Херсона.
Працівники лабораторії закликають не купувати баштанні на стихійних ринках, так безпечніше. Ціни коливаються від 15 до 35 гривень за кілограм. Хтось уже купує кавуни, хтось воліє зачекати.
Кавун дуже смачний, дали попробувати безкоштовно. Український, вже не перший рік купляємо. Дуже подобається.
Не купувала ще в цьому році кавуни. Я їх вважаю, що купувати треба в вересні місяці. Тоді вони повноцінні і мають повний набір того, що вони мають мати в своєму складі. Нічого я ніколи не перевіряю. Я вважаю, що якщо якусь невеличку кількість тих нітратів ми і вжиємо в свій організм, це не є смертельним, тому що все абсолютно з нітратами, особливо взимку.
Тепличне воно все з нітратами.
До слова, всі продавці після лабораторної перевірки баштанних мають на руках експертний висновок, що немає перевищення нітратів, і ви можете з ним ознайомитись. А цей привітний продавець ще й показав нам народний метод, як обрати хороший кавун.
Бачите, як стукає? Звонкий. Буде хороший кавун. Кавуне одеський. Кавун хороший одеський. Від 20 до 30 гривень, в зависимості від кавуна. Є закарпатський, є волинський на базарі, є одеський, є ніколаївський. Якщо волинський, то дешевший, закарпатський чуть дорожчий, там 25 гривень. А вже ніколаївський, одеський йде дорожче трошки.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Наблизився екватор Всесвітніх ігор 2025, які з 7 серпня тривають у Китаї. Головний підсумок четвертого дня змагань для національної збірної України – потужний успіх плавців-підводників, де команда виборола 7 медалей. Одне золото, 2 срібла і 4 бронзи. Уже друге золото у плаванні в ластах, але цього разу зі світовим рекордом виборола Софія Гречко. Вона була найшвидшою на дистанції 400 метрів, а її напарниця по команді Анна Яковлева стала віце-чемпіонкою.
На рекорд не розраховувала взагалі. Я очікувала перше місце, я довго до цього йшла, я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Але коли я приплила, це прям буря емоцій. Я коли побачила рекорд, я була дуже щаслива.
Сьогодні троє українців змагатимуться за золото у бойовому самбо. А загалом за 5 змагальних днів українські спортсмени вибороли 23 медалі – 8 золотих, 9 срібних і 6 бронзових. Тож збірна України продовжує утримувати четверту позицію у турнірній таблиці командного заліку Всесвітніх ігор, де лідирують господарі змагань. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
14 серпня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме малохмарна та сонячна погода. На заході день буде ясним. Вночі температура 14-18, вдень 28-36. Хмарно з проясненнями на сході країни. 15-17 вночі, температура вдень 28-31. На півночі країни погода буде ясною. Вночі 13-15, вдень 25-27.
Сонячним та спекотним день обіцяє бути на півдні країни. Температура вночі 16-19, вдень 31-34. Малохмарною погода буде у центрі. Температура вночі 14-16 і 27-31 очікується вдень.